Ви ще не готували капусту так смачно? За хвилину покажу, як зробити апетитну вечерю з м'ясним фаршем. Беру п'ятсот грамів фаршу, додаю дрібно нарізану цибулину і два-три зубчики часнику. Сіль, солодка паприка, італійські трави, чорний перець і дрібка мускатного горіха. Все добре перемішую. Тепер капуста. Нарізаю її товстими скибками. Це будуть наші стейки. Викладаю на деко з пергаментом, солю і приперчую зверху. Із фаршу формую кульки, сплющую і викладаю прямо на капусту. Для соусу змішую сметану або йогурт, томатну пасту, петрушку, зелену цибулю, сіль і перець. Покриваю фарш соусом. І в духовку сто вісімдесят градусів сорок п'ять хвилин. Час насолоджуватись ароматами. Виходить страва з ніжною капустою, соковитим фаршем і вершково-пікантним соусом зверху. Смачно, просто і корисно. Напишіть, чи готували таку капусту раніше. Якщо сподобалось, ставте лайк. Далі буде ще смачніше.